Блять, в мене спек на лічах. Ой-ой-ой.
Що там, пацани, ви вже зібрались?
Так.
У мене теж спек на ліча, по ньому з воєм. Типу
То охуєнний спек, пацани.
Та нічого страшного, з воєм тим більше непогано.
Со сноубольдами заходь.
Окей, надасиш, як доб'єм боса Боб по ДК танку. Добийте снобольді. Граємо вправо, на пуле знову обновляємо по козаку. Геру, давай. Міліки, там не заходьте під лице, щоб вас не званшотило дихання. В ногу, ну типа не в ногу, в бік вийдь. Зараз буде лужа за секунду. Проводь, козак, проводь. Ще виводь. Пробіжися через РВДшників. Там рага його зловиш і так старайся відвести сюди ближче, щоб ми тебе доставали хілер. Тільки від рейду відверни лицем, щоб не дихнув. Нагадую, на, зараз на чудовищі великому бірса не знімається, тому виводь.
Лужа. Резче.
Прошу максимально виведи. Прошу відбігати, бо бірса не зніме. Бо минулий раз ми чуть не вайпнулися. І в центрі тримай, виходьте всі на пул козака, розійдіться по колу, наберіть ренжу. На пул козака. І все нове.
Не будем рез.
М, Дякую.
А, те вже рез.
Ебать, твої змеї, дефіш.
Злякався.
Братики, ріжте броню.
Я вийшов.
Дивіться, на кому уважно буде, на мені.
О!
Буршти віддайте. Зараз на центр його виводь на центр. Дай мастерку на льот зараз, Ханзо. Чи хто там на кому стоїть. Зараз буде дути. Перса не знімає.
Дамажу. Оп.
Рисайте павшу. Там номус на тобі лутер, розрой шмот, а потім дам онлайн.
Нащо ви біжите на нього, якщо можна вбок?